М'ята, вітаємо вас! Дуже дякуємо, що завітали сьогодні на фестиваль і потішили нам. Розкажіть, як прийняли це запрошення і які емоції сьогодні ви отримували під час виступу?
Ви знаєте, коли мені зателефонували, я відразу погодилася, коли мені сказали, що тут буде дуже багато дітей, тому що діти – це святе, і дітей потрібно берегти, дарувати позитивні емоції. Зараз дуже важкий час, і насправді <clears throat> дітей потрібно підтримувати, давати їм оці позитивні емоції, давати вдихати це життя. Ми повинні далі жити, творити, працювати, робити все заради нашої перемоги. Тому я щаслива побачити сьогодні таку кількість тут дітей, дитячих усмішок. Це дуже важливо, повірте, і це надихає надзвичайно.
Дякую дуже. Підкажіть, можливо, ви пам'ятаєте свій перший фестиваль, вашу першу пісню, як ви виступали?
Звичайно, мій перший фестиваль це був «Чорноморські ігри». Це взагалі перший дитячий фестиваль, на який я поїхала. Я пам'ятаю, моя мама дуже довго збирала кошти на цей фестиваль, щоб я поїхала. Але в мене таки з'явилась можливість. Я поїхала, я не перемогла на цьому фестивалі, але, знаєте, це мене надихнуло далі працювати, і я вірила в те, що я зможу, я буду йти вперед, і це не перший і не останній фестиваль в моєму житті. Тому це такий стимул, знаєте, я завжди кажу, що дітки мають приймати участь у фестивалях, і неважливо, переміг, не переміг. Коли ти вже приймаєш участь, ти вже переможець, тому що потрібно в собі знайти сили, натхнення, та потрібно попрацювати над собою. Ось, тому я дуже пишаюся дітками, які займаються творчістю, продовжують попри війну.
Дякую дуже. Можливо, підкажете, де ви черпаєте натхнення для своїх виступів?
Черпаю натхнення зі своїх дітей, від своєї родини. Черпаю натхнення від сонця сьогоднішнього, від кожного ранку. Ви знаєте, я встаю щоранку і кажу: Боже, дякую тобі за сьогоднішній ранок, дякую нашим силам ППО, Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість сьогодні вийти, встати зранку, випити чашку кави, радіти життю. Я вірю дуже в нашу перемогу, я дуже вірю, що скоро все закінчиться. Ось, ну подивіться, навколо все зелено, стільки дітей, стільки усмішок. І звідси я насправді черпаю всю енергію.
Супер, дуже дякую. І наостанок попрошу вас дещо побажати для сьогоднішніх учасників, конкурсантів і всіх-всіх-всіх гостей.
Я хочу побажати в першу чергу вірити в себе, ніколи не здаватися, вірити, працювати, йти вперед до своєї мети, ніколи не зраджувати свої мрії. Це дуже важливо.